Микола Петрович Нога – максималіст. Він завжди ставить завдання самі високі, в тому числі і по розвитку медицини, медицини нашого міста. Завдання ставиться, щоб рівень обслуговування, рівень надання медичної допомоги постійно підвищувався. В нашому місті завдяки нашому меру, міському голові Миколі Петровичу, можна сказати, що медицина розвивається в ногу з часом, а по деяким напрямкам навіть і випереджує ці реформи. Перший великий об'єкт, який почав реконструюватися, ремонтуватися в місті Шостка з приходом Миколи Петровича, був головний корпус Центральної районної лікарні. Завдяки чому ми маємо на сьогодні один із кращих лікувальних закладів по матеріально-технічному стану. Стільки зроблено для розвитку і для збереження мережі закладів охорони здоров'я, що нам, ну, я можу відверто сказати, заздрять деякі сусідні райони. Зокрема, за ініціативи Миколи Петровича Ноги був збережений такий потужний заклад, яким колись був профілакторій заводу «Свема». На першій черзі був створений відкритий філіал для ветеранів війни обласного госпіталю, а потім в подальшому на другій черзі був створений обласний діагностичний центр. Обласний діагностичний центр єдиний подібний поки що в Україні на нашому районному, міжрайонному рівні. Мета поставлена мером – довести дитячу лікарню до такого вигляду, як і головний корпус центральної районної лікарні, щоб дітки теж були в хороших умовах перебування в усіх відділеннях. Створена клініка «Дружня для молоді». Знову ж одна з найкращих в Україні, на досвід якої приїжджають дивитись люди не тільки з України, а й з Росії. Завдяки Миколі Петровичу, завдяки його сприянню, це мало хто знає, але наш пересувний флюорограф-мамограф, отриманий нами у дві тисячі шостому році ще одним із перших серед районів, це теж його заслуга. Сучасних цифрових рентген-діагностичних рентген-апарата, таких як у нас в Центральній районній лікарні, було отримано тільки два на область, і це теж завдяки його сприянню, його підтримці. В цьому році от уже придбано і кардіограф, і комплекс для лікування опікових хворих, і кислородний концентратор, і лампа для фототерапії в пологове відділення для новонароджених сучасна. Але, на жаль, наші можливості на місцевому рівні обмежені. Потрібна підтримка на більш вищому рівні. На сьогоднішній день така можливість у нас є. У нас є можливість обрати Миколу Петровича Ногу депутатом Верховної Ради. Я впевнений, що Микола Петрович та людина, в якої є бажання, є можливість, і він буде допомагати нам, нашому регіону, зокрема нашому місту. Це людина, яка завжди ставить перед собою найвищі завдання і завжди їх виконує. Я впевнений, що ділові якості Миколи Петровича, його бажання допоможуть нам всім, зокрема медичній галузі, більш ефективно розвиватись та сягнути європейського рівня життя кожної окремої людиною.